Росія веде проти нас як реальну, так і інформаційну та пропагандистську війну. І це все поширюється на країни Європи та Америки. Ну і звісно, з цим всім треба також боротися і в інфопросторі, і розказувати людям правду, чим власне і займається цей ірландський репортер Кейлан Робертсон, за що я дуже і дуже йому дякую. Послухайте. Отже, одна річ, яку я дуже помітив, живучи в цій країні, це те, що за що борються українці, по суті, те саме, що й американські цінності. І я буквально щойно завершив участь у обговоренні у Вашингтоні, округ Колумбія, наживо звідси, з Києва, де говорив із членами Конгресу, республіканцями, людьми, які ухвалюють рішення про теперішню боротьбу України та про те, чому американцям досі важливо підтримувати Україну. І ця дискусія буквально щойно відбулася у будівлі Сенату, заповненій людьми, які буквально радять Дональду Трампу. І я дуже хотів розповісти їм те, що бачив на власні очі на передовій у цій країні. Я почав із Херсона, де фермери є хребтом України, так само як фермери є хребтом Америки. І я сказав, якщо ви коли-небудь їздили через Небраску, ті поля та гордість, це і є Херсон, люди, які годують націю. І зараз цих фермерів щодня переслідують дрони, не солдатів, буквально фермерів. Я розповів про Донбас і про те, що це була сталева країна в Україні, так само як Пітсбург був таким у Сполучених Штатах. І що ці місця – це не просто території чи лінії на карті. Це спільноти з історією, з родинами, це міста, якими пишаються, і ці місця є чиїмись засобами для життя, такими самими, які будували Америку. І я показав їм інтерв'ю, які нещодавно робив із солдатами на Донбасі, які говорили тією ж мовою, що й будь-який американський патріот, про любов до своєї країни, до родини, додому та до свободи. Вони говорили тією ж мовою, якою американці говорять про битву за незалежність. І саме таку битву зараз веде Україна. І я також сказав, я розумію, якщо ви втомилися, американська зовнішня політика не завжди була досконалою. Дуже багато людей втомилися від закордонних воєн і ставлять під сумнів, чому варто підтримувати країну за тисячі миль звідси. Але дуже важливо пам'ятати, що те, що цінує Україна, це основні американські цінності. І якщо ви за принцип «Америка передусім» або ви республіканець, то мати партнера поруч, який вірить у ті самі цінності, що й ви, у демократію та гідність, це добре для Америки. І я сказав американцям, які бояться тиранії уряду і тримаються за свою зброю: якщо ви ненавидите тиранію, ви зненавидите те, що Путін робить із цією країною. А якщо ви християнин, Росія не ваш друг. Вони тут руйнували церкви та монастирі. І саме тому я взяв участь у цій дискусії сьогодні, щоб показати законодавцям та політикам саме те, що я бачив на власні очі в цій країні, на Донбасі, у Херсоні та в містах на нулі. Людей, які борються за ті самі свободи, на яких була заснована Америка.